От у нас поясок, він зшиті всі детальки. Тепер будемо пришивати резиночку. Резиночку пришиваємо тільки по верхньому зрізу, так як зазвичай до будь-якого пояска. Ставимо на лицеву сторону резиночку, пришиваємо з однієї сторони фістончика, відстригаємо все лишнє, відвертаємо і відстрочуємо з іншої сторони фістончика, резиночки. Потім, як ми це зробимо, заготовлюємо ось такі панчохотримачі і будемо їх пришивати до 4 виходів. Ось так будемо пришивати закріпкою. Тепер робимо застібку на поясок. Беремо ось таку резиночку, у мене 12 см. Так, у нас буде з цієї сторони резиночка, тут ми зробимо таку петельку, теж із бретельної резиночки. Пришили регулятор. Тепер заводимо ось такий крючок. І тепер пришиваємо тут двома зігзагами. Можна ось так, якщо у вас є залишок резиночки, можна спочатку пришити ось тут, відрізати лишнє і підвернути, поставити ще одну закріпку. Пришивається закріпками. Ось така у нас вийшла застібка. Тепер пришиваємо панчохотримачі. Ставимо знизу під мереживо і ставимо дві закріпочки тут і тут.
Ось так у нас виходить. Панчохотримачі пришила. Тепер нам потрібно поставити закріпочки на бокових швах. Ось боковий шовчик, у нас ниточки йдуть від оверлочного шва. Ниточки підвертаємо під шовчик, закриваємо шовчик і тут ставимо закріпочку. Тут і тут, і закріпочку поставити тут на середині, де зшите мереживо. І все, поясок готовий. Ось у нас трусики бразиліани. Пришиваємо резиночку. Беремо резиночку для трусиків, вона тонша, ніж станова. І починаємо пришивати до зрізів на ніжках. Доходимо до задньої половинки ось тут і залишаємо трішки хвостик. Пришиваємо до лицьової сторони, натягуючи зігзагом біля фістончика резиночки. Тепер пришиємо резиночку на верхній зріз спинки, на лицьову сторону сіточки приставляємо резиночку і прошиваємо від одного краю до іншого. Тепер обрізаємо всі припуски до зігзага і відвертаємо резиночку і відстрочуємо її по іншій стороні резиночки, на попі і напереді також.
Тепер пришиваємо резиночку по верхній частинці переда. Беремо резиночку, ставимо фістончиком вверх і пришиваємо трьохступенчастим зигзагом. Пришиваємо кільця до задньої половинки, ось так заводимо тканинку з резиночкою і пришиваємо тут закріпочкою. Кільця пришили. У цих місцях на ластовиці, де закінчується резиночка, потрібно поставити закріпочки. Ось так. Я ставлю, починаю шити із внутрішньої сторони і виходжу до краю. Ось так виходить. Беремо резиночки бретельні і з'єднуємо їх із трусиками. З виворітньої сторони заводимо наперед, на лицеву сторону і пристрочуємо закріпкою до передньої частинки двома закріпками, одна тут, одна тут. Можна поставити на кільце, як ви бажаєте, і дивлячись, який матеріал. Якщо це еластичне мереживо, то тоді воно буде приємним до тіла. А от у мене вишивка, то вона трошки грубовата і натирає шкіру, бо я вже так робила. Тому зараз просто беру ось так, щоб не було потовщень, просто так накладаю перед на резиночку і настрочую двома зігзагами. З іншої сторони робимо те ж саме. І трусики у нас готові. Тепер переходимо до трусиків стрінг. Я буду обробляти зрізи резинкою пополамкою. Ось так вона виглядає.
Пришиваєте, огинаючи зрізи, і рівномірно натягуєте і прострочуєте. Я прострочую звичайним зігзагом. Можна також обробляти такою ж резиночкою, як я шила трусики бразиліани. Тоді нам потрібен припуск. Тут припусків немає. Після того, як я зшила всі детальки разом, я зрізаю нерівності. Можна таким ножиком, як у мене. Якщо у вас немає, у вас все вийде звичайними ножницями. Тепер нам потрібно обробити цей зріз пополамкою, а перед я буду обробляти, пришивати ось таку резиночку, так як на трусиках бразиліанах. А тепер пришиваємо до задньої половинки, сюди пришиваємо колечко, вставляємо кільце, завертаємо на виворітню сторону і закріплюємо зігзагом, закріпочкою. Так само і з іншої сторони. Ось так закріплюємо. І так, тепер будемо пришивати резиночки.
Заводимо у кільце, потім проводимо через регулятор і пришиваємо, так як і на трусиках бразиліанах, до переду. Можна ставити колечко, можна просто ось так пришивати. Так, пришиваємо лицевою стороною до виворітньої. Тут ставимо закріпку, потім відвертаємо і ставимо закріпочку тут, лишнє підрізаємо. Ось так виглядає. Тепер пришиваємо і з іншої сторони резиночку, і трусики у нас будуть готові.
Ось і завершила я пошив комплекту білизни. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую всім за увагу. Па-па-па-па!